І що? Ви не чекали, що буде четверта частина про півер? І я не чекав. Але так складається, що деяка техніка мене переслідує. Було три частини. В третій частині ми не змогли доремонтувати один з піверів, з двох чи з трьох, я вже не пам'ятаю навіть, скільки їх там було, тому що в нас виявився спалений проц. Власник залишив мені того півера на деталі. На деталі розбирати я не мав коли і не мав бажання. Потім списалися з власником, виявилося, що прошивки на них існують. Існують, але я не маю чим шити той процесор. Але виявилося, що основний проц то працює і комунікації йдуть через нього. Комунікації ми маємо відновлені. Так от, заводська прошивка для оновлення, доступна утиліта є, працює, прошиваючи оновлення прошивки в оба проца через основний. Основний живий. Вже приїхав з Китаю, пройшло більше місяця новий, другий. Той, що відповідає за керування апаратною частиною якраз, ото його перепаюю. І будемо пробувати шити через перший живий процик рідною тулою. Тула десь вже там є, я ще, правда, не вникав, не розбирався, бо було не до того. Зараз завдання перепаяти. Плата незнімна, мені лінь її випаювати. Доступ є, відкручу провідники, думаю, перепаяю прямо так на платі, щось тут собі підставивши. В'їзду. Відкручую дроселя, щоб не заважали. Знизу бачимо, це текстура, це не є гума, це є компаунд, залиті дроселі. А текстура термопрокладок. Отак їх тут поставили. На що не знаю, їх просто на низ кинули і по них заливали. Трохи дивно то виглядає. Ну як зробили. Це для відводу тепла. Лінь мені розбирати далі, доступу має бути достатньо. Кладу собі отак. Не під сам проц, щоб в мене не було тепловтрат. Паяльну станцію в руки і здуваю старий процик. Взяв той дешевий адаптер, а драйвер не ставиться. Оприділяється як FDI, але не інсталюються драйвера ні через сраку, ні звичайно. Дивлюсь, що всередині. Max 485 адаптер шини стоїть. FDI-шка китайська копія, без маркування, без нічого, кварцу немає. А драйвер не стає. Ну і зекономили китайці на захисних діодах, то вже таке. Тепер треба паритись з підбором драйвера до того гімна. З драйверами згадав, розібрався. Було трохи сексу, бо багато років того не робив.
Не робив, не працював, а робиться воно типово, і зараз вам покажу, в чому суть. Отже, в нас є Serial Converter. Спочатку ми ставимо Serial Converter, драйвер, оновлення драйвера, умовно шукати на комп'ютері, вибираємо папку з драйвером. Беремо старі версії драйверів, нові вміють вносити зміни і заганяють сам контролер. Копії працюють нормально тільки зі старими версіями драйверів. USB девайс як FTDI ставиться без проблем. Після того у вас появиться другий пристрій. І другий пристрій — це вже буде Serial COM Port. От він нормально ставитись не хоче. Воно говорить про відсутність драйвера, про відсутність підпису, хрен зна що. Отут танці з бубнами. Вам потрібно взяти оновлення, шукати програмне, а далі вибрати зі списку драйверів вручну. Вибираєте, буде USB контролер, вибираєте інсталювати з диска і вручну показуєте в потрібній папці, буде одноіменний драйвер, Serial Port в папці з драйверами вашими. Його примусово ставите. І тоді два рази підтверджуєте дозвіл на установку чи не підписаного, чи застарілого драйвера. Після того воно буде працювати нормально. Крім того, пам'ятайте, що багато яких програм старого зразка нормально не працюють з високими номерами компортів. Тому в налаштуваннях порта, крім потрібної швидкості, в Advanced задаєте, можна і на зайнятий порт в межах там до 4, до 5. Тому що деякі програми не дозволяють вибрати, наприклад, вище там COM 5 чи 4 порта. Після того воно має працювати. Довго чекав той півер. Спочатку знайденої прошивки, потім адаптера китайського, потім, поки я роздуплився, як на той адаптер клонований поставити драйвера в ручному режимі, бо вже багато років то не робив, забув. Тепер кабель треба. Завдяки власнику маю в руках розпіновку, щоб довго не шукати. Обжимаю собі кабель. Тепер то діло треба підключити і подивитися, чи нам повезло. Процесор впаяний новий. Є розрахунок на те, що завдяки живому основному процесору другий оновиться з оновленням прошивки. І відповідно ми то діло таким от легким способом піднімемо. Підключаю то все до кубки, вибираю прошивку на потрібну модель, кидаю в готовність, вмикаю живлення. Гоба! І ніхрена. Пристрій запустився, комунікації нема. А чому?
Кабель зроблений правильно. Чому ж нема комунікації? Чому воно не хоче підтягувати прошивочку? Треба попробувати зменшити номер компорта. Ну і перевірити розпіновку кабеля. Добре, друга спроба. Вибираю правильну швидкість з властивостей порта. Передьоргую порт, переназначаю його на другий ком на всякий випадок, бо старі програми часто не люблять працювати з високими номерами портів. Перевіряю на всякий випадок, чи збереглося. Є, добре. Тепер наново вибираємо версію потрібну прошивки AN. Відкрите є. Вибираємо другий компорт, відкриваємо порт. Він очікує зв'язку, вмикаю пристрій. Клац і ніхрена. Він знову вімкнувся, знову запустився дисплей. А при успішному підключенню воно би мало почати прошивку, а дисплей не запуститися. Щось не так. Роблю другий кабель з іншим варіантом розпіновки. Пробую вже ось останній варіант АБ лінії перекидати, хоча для шини воно не має значення по ідеї. Це вита пара, воно що так, що так. Ну, але це остання спроба. Програма в готовності, і зараз воно або піде, або не піде. Ну, але я не думаю, що піде. Не пішло. Пристрій включився. Оновлення прошивки не йде. Значить, він або якраз через той порт, що зараз не прошитий, ініціалізується, або ще десь якісь є пошкодження, або програма не хоче працювати на моєму комп'ютері, тому що можуть бути нюанси такі з компортами. Або сам адаптер китайський не працює. Коротше, змінних багато, і я не знаю, що з тим робити. Але далі я з тим бавитись вже не хочу, воно мене втомило. З ближнім треба ділитися, зголосився чоловік, який казав, що вміє риболити. Хоче флюсу. Пригощу, мені тої мазі стільки не треба. Напакую в шприц, відправлю. А що, дядько Максим мене пригостив, я когось пригощу, ви ще когось пригостіть. Заодно пасту паяльну теж відсиплю трохи, тому що я навіть не пробував, як навіть в мене просто не було можливості риболити. Брешу, є можливість. Лежить в мене ще телефон манівчан втоплений, але ну ніяк руки мені не дойдуть до того діла. Ей, залазь. Там мазь така, чесне слово. Ух, файна. Лізь, я ще хочу більше запакувати, а вона вже лізти не хоче.
Ну що, подивимося, може, чоловік нам потім покаже, як то реболити треба. Правильно. З правильною маззю. Отак, ще трошки і годі. Мазь для БГА. Ну, бо не використаю я то реально, то нащо воно в мене буде пропадати? Може, чоловікові справді пригодиться. Годі, половину собі залишу. Вона ж ніби справді дуже добра. Отак. Кажуть, в холодильнику її треба зберігати. Ну, і все, і хай їде.